І на сьогоднішній день, щоб всі зрозуміли, що хто має електричне опалення, незалежно яке воно, батарея стоїть масляна, електрична, електричний прилад, побутовий, то, в принципі, нема прецеденту в Україні. То перше місто, яке зробило такий от крок, щоб то всі зрозуміли. То, я говорю, то не проста була робота, але то перше місто, яке зробили той крок. То наше управління соціального захисту, я говорю, вони попрацювали. Я сам не вірив, що в свій час то можна буде зробити. То було нереально, по ідеї, нереально, але воно вийшло на сьогоднішній день. То ми сьогодні прикинули, біля 600 абонентів можуть оформити субсидії. І солідні субсидії, там на метр опалювальної площі, по-моєму, дається 24 кВт, наскільки, ну там коефіцієнт є, але тим не менше, виходить дуже великі субсидії. Щоб оформити ці субсидії, має бути акт обстеження внутрішньобудинкових мереж. На сьогодні є 4 акти 4 будинків. І все. Ні голови ОСББ, ні комунальні служби не роблять того. Немає акту, люди не зможуть оформити субсидії.
Це мають бути акти, які мають бути поквартирно. І ми співпрацюємо з ОСББ. ОСББ може зразу дати на весь будинок, тому що вони більше володіють інформацією. А з Комфорт-сервіс ми домовилися таким чином, що люди звертаються до нас, ми вже збираємо інформацію, передаємо Комфорт-сервіс, і вони оперативно будуть реагувати і складати такі акти для людей. Згідно чинного законодавства, яке надає можливість оформити людям і звернутися за житловими субсидіями, ті мешканці, які в установленому порядку відключені від централізованого теплопостачання і використовують для обігріву своїх приміщень побутові електроприлади, вони можуть звертатись за послугою електропостачання і отримувати розрахунок в тих межах соціальних норм на електрику, яка дозволяється на послугу опалення з електропостачання. Для цього, щоб ми могли людям нарахувати субсидію в такому розмірі на електропостачання, нам для розрахунків потрібні два акти. Акт обстеження матеріально-побутових умов сім'ї і акт обстеження зовнішніх і внутрішніх електробудинкових мереж. На їх відповідність вимогам нормативно-правових актів. Ці акти складаються організаціями, які надають послуги, тобто здійснюють обслуговування тих електромереж. Станом на сьогоднішній день ті мешканці, які є відключені від централізованого теплопостачання в установленому порядку і які, власне, використовують для обігріву своїх приміщень побутові електроприлади, вони мають можливість, і ми просимо, щоб вони звертались в управління праці і соціального захисту для нарахування їм за новими умовами субсидій.
Він означає те, що чи витримує лінія навантаження, чи...
Ну, ми не є розумієте, технічними працівниками, так?
Ну, тобто, якщо зараз всі почнуть переходити на опалення. Ну, можливо, це буде сильне навантаження.
Це не є опалення. Дивіться, опалення – це так само для того, щоб оформити опалення, та це люди звертаються в Бориславський РЕМ і вони подають всі необхідні документи.
Угу. Компенсацію.
Це так, якби має бути відповідна технічна документація. Ми зараз говоримо про тих людей, які не мають оформлені опалення електричного, але які для обігріву своїх приміщень використовують побутові електроприлади.
Угу.
Тому що в даному випадку ті люди, переважно, які у нас в місті є багато випадків, встановили собі електричні батареї, вони насправді є такої низької потужності.
Угу.
Ну, це, звичайно, що ці висновки надають ті організації, які здійснюють обслуговування, і вони не використовують більшу потужність, тобто в них нема технічних умов на електричне опалення, вони використовують для обігріву побутові електроприлади.
А чи вже звертався хтось до вас?
Так, на протязі цього тижня ті люди, які вже давніше подавали документи, які зверталися були на комісію з надання допомоги на оформлення опалення, про яких ми знаємо, звичайно, що вони вже зверталися на протязі цього тижня для призначення такої житлової субсидії.